Привіт! Я Кирил, мені вже аж 10 років. Я живу в місті Рівне. Я навчаюся в п'ятому класі. Мої улюблені предмети в школі — це математика та англійська мова. Також планую розпочати навчання в малій комп'ютерній академії IT Step. Я маю захоплення: боротьба, плавання та шахи. Я читаю багато книжок. Наразі я зараз читаю книжку про Білла Гейтса. Мені подобається те в ньому, то що він надихає, щоб люди працювали більше і більше, а не ленувалися. Я завжди в школі вчу вірші, і в мене вони виходять на 12 балів. На 12 так часто, як в мене, ні в кого не бувало. У майбутньому я хочу багато подорожувати, відвідати Барселону і Токіо. А ще хочу стати багатим і відомим, і знятися в фільмах і серіалах. В кіно я би хотів би знятися з супергероєм, тому що вони рятують людей і роблять добро. Дякую всім за увагу. До зустрічі на зйомках.